Не встигаємо зрозуміти, що то було, вдихнула цей вайб. Часто це буває в машині. Ну реально так класно. Я не можу обрати, за яку мені грати. Це стеля. Всім привіт! Мене звати Наталія Вєтрова, я творчиня бренду Люм. Я також я допомагаю жінкам знайти себе, знайти свою професію, створити бізнес, розширити свої можливості і стати щасливою. Сьогодні я хочу абсолютно експромтом записати це відео. Я зараз цим відео хочу вам показати про те, як у нас створюються внутрішні конфлікти дуже швидко. Я своєю технікою зараз зможу вам допомогти половину ваших внутрішніх конфліктів розрішити. Тобто моя мета вам показати алгоритм, як це працює, і ви це можете робити кожного разу, і це дійсно власне приносить результат. Сьогодні, як я і обіцяла, я хочу вам розповісти, які лайфхаки ви можете робити для себе, щоб не відчувати свій внутрішній конфлікт. І, по-перше, я хочу почати з того, що таке внутрішній конфлікт. Це коли ми хочемо одночасно абсолютно різні речі. Це відбувається тому, що одна частина нас хоче так, а інша частина нас хоче по-іншому. Вони перестають слухати одна іншу, і вони починають конфліктувати. І як ми відчуваємо це фізично? Ми відчуваємо незадоволення, у нас дуже падає енергія внутрішня, ми перестаємо хотіти чогось далі робити. У нас це як стоп такий спрацьовує. Далі я не знаю, як рухатися, я не хочу рухатися, я не бачу сенсу, я не бачу ніяких можливостей. Це стеля. І дуже часто я слухаю на сесіях, коли веду супровід жінок три місяці. Перші п'ять сесій ми проговорюємо ці внутрішні конфлікти і ці упередження, які призводять до внутрішнього конфлікту. І сьогодні я хочу вам показати, який трюк ви можете зробити вже сьогодні, щоб розрішати ці внутрішні конфлікти. На своєму прикладі я вам розкажу, <clears throat> як це відбулося. Зараз я перебуваю в Барселоні. Це дуже красиве місто, неймовірна архітектура, і на протязі останніх трьох років я ніяк не можу насолодитися цим прекрасним видом і взагалі вайбом цього міста. Я дуже часто, коли ми їдемо кудись, обираємо шлях красива дорога, не через тунелі, а просто красива дорога. І ось ми по суботах наших дітей веземо на машині до української школи.
Так сталося, що ми бачимо по часу, що ми починаємо запізнюватись. Але оця тяга проїжджати скрізь площу Іспанії, бачити ці красиві будівлі. Ми продовжуємо цей шлях, і ми не поїхали через тунель, ми поїхали красивою дорогою. І далі я розумію, що я починаю нервувати, тому що мені неприємно, що є шанс, що ми запізнимось. Але потім під час дороги я починаю розкручувати себе. І ось вам трюк, який допоможе вам одразу в моменті зрозуміти і не попастися на гачок внутрішнього конфлікту. Зараз я вас попрошу прикусити нижню губу і висунути язик. Це неможливо. Да? Зрозуміло, що це неможливо. Коли у нас внутрішній конфлікт, ми хочемо закусити нижню губу і висунути язик. І ми починаємо боротися з цим відчуттям і з цим недовольством, і ми починаємо, та, я вже навіть не хочу це робити ні перше, ні друге. І ось так ми отримуємо внутрішній конфлікт. У нас падає енергія, да, як я сказала, нам не хочеться, ми відчуваємо гнів, злість, незадоволення собою, відчуття провини, сором, відчуття долга. Всі-всі відчуття одразу ми викликаємо цим. І зараз, коли ви будете себе питати, а що я хочу? Що з чим зараз не може примиритися? Яка частина? Тобто одна частина мене, коуч по тайм-менеджменту, і інша частина, просто жінка, яка хоче насолоджуватися життям і бути просто в потоці, в синхроні з цим світом, я не можу обрати, за яку мені грати. І коли я обираю жінку, яка зараз насолоджується життям, яка зараз бачить красиві будівлі, яка може проїхати на п'ять хвилин довше зі своїми дітьми на машині. Що я хочу? Отже, треба просто запитати себе, яка твоя мета взагалі? Тобто твоя мета, коли ти сідала в машину, твоя мета була яка? Насолодитися дорогою, насолодитися цим часом з дітьми, поговорити про для них важливі речі під час водіння, да? Тому що у нас дуже багато справ завжди і дуже мало часу, щоб провести в такому класному стані з дітьми час. Часто це буває в машині. Що я отримала? Я отримала те, що хотіла. Я, виходить, хотіла ще бонусом отримати те, що ми не запізнились. І далі, коли я реалізувала те, що я побула з дітьми, я з ними класно провела час, я понасолоджувалася класною архітектурою Барселони і просто вдихнула цей вайб дорог барселонських. Далі я ще хочу не запізнюватись. А життя часто нам дає Вибір. Життя часто нам дає обирати одне чи інше, і ми про це повинні пам'ятати. А ми хочемо все і одразу. Ми хочемо і понасолоджуватися, і не запізнитись. Так теж класно, ну реально так класно. Ми до цього будемо прагнути, так? І ось тут оцей вибір нам допомагає не зануритися в цей внутрішній конфлікт, а залишитися у стані, де тебе всередині не розриває від цих діалогів внутрішніх, які ми дуже часто не оцифровуємо. Зараз я вам розказую модель дуже свідому, а дуже часто ми навіть не встигаємо зрозуміти, що то було. Просто нам не хочеться. Ми просто відчуваємо незадоволення, ми просто ображаємося, навіть не розуміючи, що то було до того. А до того був внутрішній конфлікт, і він призвів до цього відчуття. Отже, що я вам хочу сказати, що я вам хочу побажати і яку техніку я вам пропоную. Зараз уявіть собі, яка частина з якою частиною хоче примиритися, чи бореться, чи хоче оцей п'єдестал зайняти перше місце. І зрозумійте, що які плюси і мінуси, чим ви можете пожертвувати, що ви можете віддати за це, яка ціна буде цього. Да? Тобто у цьому випадку моя ціна – це те, що ми можемо запізнитися в школу. До речі, спойлер, ми так і не запізнилися. Це просто були мої думки. Але я могла повністю оцей вайб класного настрою просто собі спортити тим, що я буду відчувати цю тривогу. Часто дуже буває внутрішній конфлікт, він виливається як тривога, тривожність. Зараз ви обираєте для себе, я обрала для себе бути поточною, насолоджуватися, чи коуч по тайм-менеджменту, який я приклад даю своїм клієнтам, тим, хто мене оточує. Я обрала насолоду і поточність. І зараз обирайте для себе, що ви будете прикусувати нижню губу чи висовувати язик. І це завжди щось одне. І ціна цьому, як у моєму випадку, шанс, що я запізнююсь. І я свідомо це обираю. Ви можете обирати чи ціну того, що ви обираєте, наприклад, моє запізнення до школи. Чи ви можете обирати, продовжувати оце калашматіться у цьому внутрішньому конфлікті. Да краще я запізнюся до школи, чим я буду оце отравлять собі та моїй сім'ї настрій від свого внутрішнього конфлікту. Тож іноді краще обрати ціну, що ви заплатите, коли ви обираєте прикусити нижню губу чи висунути язик. І я вам бажаю бути в спокої, бути в потокі, будьте в синхроні з цим світом, довіряйте собі, по першу чергу, це про довіру, про довіру собі, Богу. Хай все, що з вами відбувається, ви точно знаєте, що це для вас. І хай це буде класні, екологічні, добрі обставини, та щоб ваші мрії здійснились. З вами була Наталія Вєтрова, ментор для жінок, і зустрінемося в наступних відео. Пока!